Абсолютно тверде і чітке наголошення всіх учасників у відповідь на підняте мною питання про неприпустимість проведення фейкових виборів 18 жовтня і 1 листопада. Досягнута спільна позиція про те, що відповідно до Мінських домовленостей вибори мають відбуватися виключно по українському законодавству. Критерії виборчого процесу мають відповідати критеріям ОБСЄ. Також міжнародні спостерігачі, включно з ОБСЄ, мають забезпечувати моніторинг, спостереження за виборчим процесом. І вибори можуть бути дійсними лише тоді, коли вони будуть вільними, коли вони будуть прозорими і, ще раз підкреслюю, відповідати, проводитись по українському законодавству. Я висловлюю обережне сподівання на те, що результати цих наших домовленостей в нормандському форматі будуть доведені відповідним сторонам для прийняття відповідних рішень.